Закінчився благоустрій нашої території. Сьогодні вітряно, може погано буде чути, трошки чути. Підводяться останні штрихи. У нас закінчено укладання плитки. У нас закінчено встановлення забору. Тобто сьогодні сюди вже будемо заїжджати. Е, у нас не закінчено це опуски під воду. І у нас не закінчено, це мають привезти чорнозем і отам під забор ще підсипати чорноземом. Це те, що у нас ще не закінчено, але буде виконано. Ходімо подивимося, що у нас вийшло. А у нас вийшло встановлення плитки на от тут і на тротуарах. Я буду просто знімати, тому що дуже погано. Це наш забор, це наш тротуар. Також нами встановлені ось такі таблички про вигул собак та відеоспостереження по всьому фасаду. Це приміщення знайдений власник, який буде робити фасад на десь через тиждень-два. Вони вже прийшли, ми вже дали їм живлення. Ми провели трубу для мереж. Ось туди вона виходить за забор, там є доступ до тої сторони. Ось такий тротуарчик гарний. Супер. Також ми зробили не тільки цю територію, а територію біля магазину. Ось тут тротуар біля магазину. І територію в плиточку. Ось так у нас вийшло. Ось тут зробили тротуар. Тут все в плиточку заложили. Ну, це приберемо. Це ще хлопці закінчують. Ось табличечки ми вцепили.
І наша благоустроєна територія. Всім дякую, хто, хто приймав участь у фінансуванні даної території. І дякую тим, хто голосував і приймав рішення на загальних зборах щодо благоустрою даної території. Ми зробили все правильно. Тут нами вже було встановлені до цього відеокамери. Камера повністю вся територія під відеонаглядом та встановлені на фасаді прожектори для освітлення. Залишиться ще фасади підрихтувати, поприбирати ці кабелі, які люди повиводили. А так, в принципі, плюс-мінус уже дуже добре.